Ось вже тридцять два роки Український союз промисловців і підприємців відстоює права і розвиток українського бізнесу, залучає іноземні інвестиції в економіку, підвищуючи її самодостатність. Весь цей час головний офіс У С П П розташований на Хрещатику тридцять чотири, який став місцем, де проводяться бізнес-форуми, консультації з урядом та В Р У, залучаються міжнародні партнери, зустрічаються іноземні делегації та дипкорпус. На цьому майданчику працює і антикризовий штаб стійкості економіки в умовах воєнного стану, пропозиції якого враховуються в рішеннях Ер Ен Бе О, парламенту та уряду. У С П П має численних міжнародних партнерів з Є С, США, Міжнародної організації праці, також став спостерігачем в бізнес в О С Р, відстоює ефективне державне управління в економіці та боротьбу із корупцією.
Ми неодноразово відмічали, що корупція в умовах війни – це мародерство, яке необхідно карати негайно, незалежно від прізвищ, посад і політичного кольору. Крапка.
У фокусі нашої уваги міжнародні проекти з відбудови України, реалізація програми «Зроблено в Україні», підсилення виробників, першочергово О П К.
Конференція ініційована Українським союзом промисловців-підприємців разом з нашими партнерами в Верховній Раді і Кабінеті міністрів. Головна тема нашої конференції – перехід підприємств-виробників оборонно-промислового комплексу на стандарти НАТО та держав Альянсу союзників України.
Незважаючи на це, повторюються спроби блокування діяльності У С П П з боку окремих урядових структур. Ця ситуація показує, на жаль, тиск на громадські організації в цілому. Ранок, нас не пускають на робоче місце.
Ні, ми вас викликали, щоб ви нам все ж таки допомогли.
Україна і ми разом долає безпрецедентні виклики, в першу чергу повномасштабна агресія Російської Федерації проти нашого народу, економіки і, головне, наших людей. Ми знаходимося на Хрещатику тридцять чотири, де вже тридцять два роки існує центральний офіс Українського союзу промисловців-підприємців, який на всіх етапах своєї діяльності виборює національні економічні інтереси, виборює умови, щоб Україна була не сировинним придатком розвинутих країн, а розвивалася як індустріальна держава, яка вміє захищати свої інтереси по всьому периметру.
Дуже важливо, і я на цьому особливо хочу привернути нашу спільну увагу, що в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах безпрецедентної руйнації ворогом нашої інфраструктури, мільйонів біженців, проблем, які стосуються необхідності забезпечення стійкості нашої економіки, відновлення нашої самодостатності, бо без діючої конкурентоспроможної економіки не буде і перемог на фронті. Всі ці проблеми в постійному режимі в центрі уваги і нашої діяльності, і з початку війни на цій локації Хрещатик тридцять чотири діє на базі Центрального офісу Союзу промисловців і підприємців антикризовий штаб стійкості національної економіки в умовах війни. Він об'єднує величезну кількість учасників, в першу чергу структуровані об'єднання промисловців, підприємців, роботодавців України, взаємодія з інститутами законодавчої, виконавчої влади, вертикалю президента, профспілки, місцеві громади, експерти. І наше завдання – максимальна консолідація зусиль, незалежно від внутрішньої кон'юнктури, для захисту нашої свободи, нашого суверенітету, територіальної цілісності. На жаль, не всім подобається ця принципова позиція, в тому числі як У С П П, представника структурованого громадянського суспільства України, так і величезної кількості людей, структур, які з нами взаємодіють. І практично останні місяці постійно є намагання заблокувати нашу діяльність. Питання зараз знаходиться в судовому розгляді. Суд не виніс ще поки рішень. Йде процес відповідно Конституції і законів України, але в той же час представники уряду, в першу чергу управління Секретаріату Кабінету міністрів, по суті займаються злочинними діями. І незважаючи на війну, на воєнний стан, з тим, щоб заблокувати діяльність громадської організації, ви це бачите, спрямовують біля чотирьохсот тисяч гривень на будівництво цієї ганебної конструкції. Це в умовах війни, в умовах величезного дефіциту нашого бюджету і тих проблем, які відчувають як люди, так і наші бійці на фронті. Ми жорстко протидіємо і будемо протидіяти таким антизаконним крокам. Ми будемо діяти далі однозначно в режимі розгляду проблем відповідно до законів України, але Такого ганебного явища я особисто не бачив за всі практично вже тридцять три роки незалежності України і тридцять два роки існування об'єднання промисловців-підприємців, роботодавців України, тобто Українського союзу промисловців-підприємців.